Сьогодні ми відправляємо близько 90 чоловік на 184 навчальний центр, село Старичі, Львівська область. Значить, протягом 26 днів будуть проходити навчання на Яворівському полігоні. Після цього буде прийнято рішення про комплектування військових частин установ сухопутних військ Збройних сил України.
Які саме навчання будуть проводитися?
Навчання проводиться для всіх спеціальностей механізованих військ. Ну, відповідно, всі посади, які нам потрібно було комплектувати, ми всі посади подаємо. Забезпечені повністю, значить, відповідно, Верховного Головнокомандуючого президента нашої держави, міністра оборони, значить, всі військовозобов'язані, які прибувають в військову частину, навчальний підрозділ, навчальний центр, забезпечені повністю всім речовим майном і, відповідно, всім забезпеченням.
Ми, волонтери, прийшли сьогодні проважати наших мужніх чоловіків і в першу чергу хотіли їм подякувати за їхню мужність, що вони не побоялися і йдуть захищати нас, жінок, дітей. І також хотіли їх запевнити, що їх чекають не тільки рідні вдома, а й всі буковинці, вся Буковина буде переживати за них. І ми, як волонтери, також запевнити, що ми будемо надійним тилом для них і будемо всяко, що в змозі допомогти їм, щоб полегшити їхній побут.
Україна майліпше буде жити після може цього. Може, мир настане.
Скажіть, будь ласка, ще ваше ім'я.
Іван мене звати.
Ви добровольцем їдете чи проходили?
Ні, демобілізований.
Розкажіть, коли отримали повістку?
Повістку я отримав 17-го.
І з якими відчуттями от ви побачили?
Ну, є, чуть переживав, але встиг.
Трошки душевно пішло.
А так потихоньку, надія на Бога, йти. І назад вернутися.
Хлопці, всі християни тут.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси наповняєш, скарби добра і життя подателю. Нехай Господь вам, браття, допоможе. Ангел-хранитель нехай буде з вами. Пам'ятайте, що діло ваше праве. Чому? Тому що правда на вашому боці, тому що ви чужого брати не йдете, ви йдете своє захистити.
Перемогу побожному народові нашому, на супротивників подай, Господи, людей твоїх, Господи, насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому.